Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. Перше завдання – необхідно обчислити значення виразу. шістдесят сім тисяч чотириста тридцять два відняти суму чисел, перший доданок якої виражено часткою чисел п'ятдесят одна тисяча сімсот тридцять п'ять і п'ятнадцять, другий доданок вісімнадцять тисяч шість. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Ми маємо вираз на дії різного ступеня. Спочатку нам необхідно виконати обчислення в дужках. В дужках у нас першою дією виконаємо ділення. п'ятдесят одна тисяча сімсот п'ятнадцять поділимо на п'ятнадцять. Перше неповне ділене п'ятдесят один. Значить, в частці буде чотири числа. п'ятдесят один поділити на п'ятнадцять ми можемо взяти по три. три помножити на п'ять – п'ятнадцять, п'ять пишемо один, запам'ятовуємо. три помножити на один – три та ще один – чотири. п'ятдесят один відняти сорок п'ять. один відняти п'ять ми не можемо, позичаємо один десяток. одинадцять відняти п'ять дорівнює шість. чотири відняти чотири дорівнює нуль. шість поділити на п'ятнадцять ми не можемо. Зносимо сім. шістдесят сім поділити на п'ятнадцять ми можемо взяти по чотири. чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять, нуль пишемо два, запам'ятовуємо. чотири помножити на один дорівнює чотири та ще два дорівнює шість. Віднімаємо. шістдесят сім відняти шістдесят дорівнює сім. сім поділити на п'ятнадцять ми не можемо. Зносимо три. сімдесят три поділити на п'ятнадцять ми можемо взяти по чотири. чотири помножити на п'ять – двадцять, нуль пишемо два, запам'ятовуємо. чотири помножити на один – чотири та ще один, два – шість. три відняти нуль дорівнює три, сім відняти шість дорівнює один. тринадцять поділити на п'ятнадцять ми не можемо. Зносимо п'ять. сто тридцять п'ять поділити на п'ятнадцять ми можемо взяти по дев'ять. п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять, п'ять пишемо чотири, запам'ятовуємо. дев'ять помножити на один дорівнює дев'ять та ще чотири дорівнює тринадцять. сто тридцять п'ять відняти сто тридцять п'ять дорівнює нуль. Ділення завершено. Відповіді отримали три тисячі чотириста сорок дев'ять. Тепер ми виконуємо додавання.
Другий доданок у нас виходить довший, тому, застосовуючи переставну властивість дії додавання, ми можемо поміняти місцями доданки. вісімнадцять тисяч шість додати три тисячі чотириста сорок дев'ять. шість додати дев'ять дорівнює п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один додати чотири дорівнює п'ять, додати нуль дорівнює п'ять. нуль додати чотири – чотири. вісім додати три дорівнює одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо. один додати один дорівнює два. Отримали у відповіді число двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять. Третя дія. Віднімаємо це число від шістдесяти семи тисяч чотириста тридцять два. два відняти п'ять ми не можемо. Позичаємо один десяток. дванадцять відняти п'ять дорівнює сім. два відняти п'ять ми не можемо. Позичаємо один десяток. дванадцять відняти п'ять дорівнює сім. три відняти чотири ми не можемо. Позичаємо один десяток. тринадцять відняти чотири дорівнює дев'ять. шість відняти один дорівнює п'ять. шість відняти два дорівнює чотири. У відповіді отримали сорок п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят сім. Записуємо це число в умову нашого виразу після дорівнює. Друге завдання. Порівняй дві третіх числа тридцять і одну п'яту числа сто. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте знайдемо дві третіх числа тридцять. Для цього ми тридцять поділимо на три і помножимо на два. тридцять поділити на три дорівнює десять, десять помножити на два дорівнює двадцять. Тепер знайдемо одну п'яту числа сто. сто поділити на п'ять і помножити на один. сто поділити на п'ять дорівнює двадцять, двадцять помножити на один дорівнює двадцять. двадцять дорівнює двадцять. Значить, у нас вийшла рівність. Третє завдання. Потяг Львів-Одеса відправляється зі Львова о двадцять другій годині дванадцять хвилин і прибуває до Одеси наступного ранку о восьмій годині сорок три хвилини. Який час потяг перебуває в дорозі? Потяг відправився о двадцять другій годині дванадцять хвилин зі Львова, а приїхав до Одеси наступного дня, це у нас десята година вечора була, а приїхав наступного дня о восьмій годині сорок три хвилини. Нам потрібно знайти, скільки часу потяг перебував у дорозі. Давайте запишемо умову задачі.
Потяг відправився о двадцять другій годині дванадцять хвилин, а прибув наступного дня вранці о восьмій годині сорок три хвилини. Потрібно знайти, скільки часу потяг був у дорозі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Так як потяг відправився ввечері, то нам потрібно знайти, скільки часу він був у дорозі до кінця цієї доби вечора. двадцять чотири нам потрібно відняти двадцять дві години дванадцять хвилин. Але е, у нас є хвилини, тому ми записуємо одну годину у хвилинах. двадцять три години шістдесят хвилин, відняти двадцять дві години дванадцять хвилин. нуль відняти два ми не можемо, позичаємо один десяток. десять відняти два дорівнює вісім. п'ять відняти один дорівнює чотири. сорок вісім хвилин. три відняти два дорівнює один. два відняти два дорівнює нуль. І одна година. Одну годину сорок вісім хвилин потяг був у дорозі до кінця попередньої доби, до того, поки він вранці прибув до о, місця призначення. Тепер нам потрібно до цього часу попередньої доби додати вже наступну добу вісім годин сорок три хвилини. вісім додати три дорівнює одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо. чотири додати чотири дорівнює вісім та ще один дев'ять. Це у нас буде дев'яносто одна хвилина. один додати вісім дорівнює дев'ять. дев'ять годин дев'яносто одна хвилина. Але тут е, у нас в одній годині шістдесят хвилин. Ми вилучаємо із дев'яноста одної хвилини шістдесят хвилин для одної години. І це у нас буде десять годин тридцять одна хвилина. Потяг був у дорозі десять годин тридцять одну хвилину. Четверте завдання. Розв'яжи рівняння. Б поділити на сімдесят сім дорівнює триста дев'ять. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Б дорівнює триста дев'ять помножити на сімдесят сім. Перемножаємо.
сім помножити на дев'ять – шістдесят три, три пишемо, шість запам'ятовуємо. сім помножити на нуль – нуль та ще шість – шість. сім помножити на три – двадцять один. Під одиницями ставимо крапочку, множимо сім десятків. Так як у нас такий же самий множник, то ми можемо число переписати. Додаємо два неповних добутки. три зносимо, шість додати три – дев'ять, один додати шість – сім, два додати один – три, два зносимо. Отримали двадцять три тисячі сімсот дев'яносто три. Це буде розв'язок нашого рівняння. Підставляємо в перше рівняння числове значення b і робимо перевірку. двадцять три тисячі сімсот дев'яносто три поділити на сімдесят сім повинно бути триста дев'ять. Давайте виконаємо ділення. Перше неповне ділене двісті тридцять сім, значить в частці буде три числа. двісті тридцять сім поділити на сімдесят сім ми можемо взяти по три. три помножити на сім – двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо. три помножити на сім – двадцять один та ще два – двадцять три. Віднімаємо. сім відняти один дорівнює шість. три відняти три дорівнює нуль. два відняти два дорівнює нуль. шість поділити на сімдесят сім ми не можемо, зносимо дев'ять. шістдесят дев'ять поділити на сімдесят сім ми не можемо, значить частку ставимо нуль. Зносимо три. шістсот дев'яносто три поділити на сімдесят сім ми можемо взяти по дев'ять. сім помножити на дев'ять – шістдесят три, три пишемо, шість запам'ятовуємо. сім помножити на дев'ять – шістдесят три та ще шість – шістдесят дев'ять. шістсот дев'яносто три відняти шістсот дев'яносто три дорівнює нуль. Ділення завершено. В частці отримали триста дев'ять. Дорівнює під дорівнює триста дев'ять дорівнює триста дев'ять. Значить, рівняння ми розв'язали правильно. П'яте завдання. За місяць, тридцять днів, три слони в зоопарку з'їдають дві тисячі сімсот кілограмів сіна. Скільки кілограмів сіна з'їдає один слон за тиждень? Давайте складемо умову задачі. тридцять днів три слони з'їдають дві тисячі сімсот кілограмів сіна. Нам потрібно знайти за тиждень. Тиждень має сім днів. сім днів, один слон. Скільки кілограмів сіна з'їсть? Зверніть увагу, що ця задача на подвійне зведення до одиниці. У першому рядочку ми повинні вийти на один день один слон. Натисніть на паузу та виконайте обчислення.
Перевіряємо. Давайте знайдемо, скільки кілограмів сіна з'їдають три слони за один день. дві тисячі сімсот поділимо на тридцять. Скорочуємо обидва числа на десять. двісті сімдесят поділити на три – це буде дев'яносто. дев'яносто кілограмів сіна три слони з'їдять за один день. Тепер ми можемо знайти, а скільки кілограм сіна з'їсть один слон за один день. Друга дія. дев'яносто поділити на три. Це буде тридцять. тридцять кілограм сіна з'їсть один слон за один день. А у нас запитання, а скільки один слон з'їсть за сім днів? Для цього нам потрібно тридцять помножити на сім, у сім разів більше. тридцять помножити на сім – це буде двісті десять кілограмів. Складемо вираз до задачі. Спочатку ми шукали, скільки три слони за один день з'їдять. Потім знайшли, скільки один слон за один день і скільки один слон за тиждень, за сім днів. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на двісті десять і переписуємо запитання нашої задачі. двісті десять кілограм сіна з'їдає один слон за тиждень. Шосте завдання. Довжина городньої ділянки прямокутної форми вісім метрів, а її ширина п'ять метрів. Одну десяту частину ділянки засаджено горохом, а решту квасолею. Яку площу ділянки засаджено квасолею? Давайте складемо умову задачі. У нас є ділянка, по ділянці нам відомо довжину і ширину, і відомо, що на цій ділянці садили город і квасолю. Довжина ділянки вісім метрів, ширина п'ять метрів. Під горохом у нас одна десята від загальної площі. Потрібно знайти, а яка площа городу під квасолею. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку нам потрібно знайти площу нашого городу. вісім помножити на п'ять – це буде сорок метрів квадратних. Тепер ми можемо знайти, яка площа під горохом. одна десята від загальної площі. сорок поділити на десять і помножити на один. чотири.
під горохом, а решта під квасолею. Якщо загальна площа сорок, під горохом чотири, ми виконаємо дію віднімання. сорок відняти чотири дорівнює тридцять шість метрів квадратних. Давайте складемо вираз. Спочатку ми шукали, яка площа, вісім помножити на п'ять. Потім знайшли, яка площа під горохом, і відняли її від загальної площі. Відповідь: тридцять шість метрів квадратних городу засаджено квасолею. Сьоме завдання. Склади і запиши вираз, за допомогою якого можна розв'язати задачу. У магазин привезли А ящиків цукерок, а печива на це ящиків більше. Скільки всього ящиків цукерок і печива привезли в магазин? Привезли у нас цукерки і печиво. Давайте складемо умову задачі. Цукерок привезли А ящиків, а печива привезли на це ящиків більше, ніж цукерок. Потрібно знайти, скільки всього ящиків цукерок і печива привезли в магазин. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки ящиків привезли з печивом, якщо це було на це більше, ніж цукерок. А додати це. Це буде печиво. А цукерок було А ящиків. Для того, щоб знайти, скільки всього, додамо до цього виразу А. Ось ми з вами склали вираз, за допомогою якого можна було б розв'язати цю задачу. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!